Дивіться, це зараз я звук виключу. Це сторінка, яку я буду відновлювати за аналітику. Як дивитися аналітику, де її шукаєте? Нажимаєте, наприклад, ось на відео, три крапочки.
Ну що, щодо подаруночків, їх цей рік дуже багато.
Зараз я звук виключу, щоб не заважав.
Офіційно. Я мільйонер в компанії Фортуна Карпат, це вже підтверджено.
Ось, бачите, ось аналітика.
Входжу в топ-5 мільйонерів Оріфлейм Карпат.
Бачите? Ось тут її шукаємо.
Дуже приємно. Далі у нас там
Так, ой, так, не те нажала, виключить.
моя Іспанія підтвердила, і вже у вересні ми на тиждень полетимо.
Ось так. Так, аналітика. Дивіться, поділились 341 людина, лайків 4, 14, 2 комента. Далі. Перегляди 341, загальний час 54 хвилини. Чому? І середня тривалість 9,8 секунд. Бачите, це обов'язково треба відслідковувати, зайшло, не зайшло, коли дивилися, да, переглядали відео якнайбільше ваших людей. Дивіться, пошукові запити 100% мене шукали як Лілю Бородай. Далі для тебе слідкування з пошуку всього 3,6%, тобто відео не завірусилося. Інше, з особистого профілю 1,8%. Це люди, які на мене підписані. Розумієте, да, що в мене 10 тисяч, не всі підписники побачили це відео. Так, давайте, наприклад, візьмемо ось 2000. Так, до прикладу, аналітика. Ось. Так, переглянуло відео, скільки загальний час відтворення 5 годин. Повне відео переглянули 31%. Тобто, чим більше у вас переглядають повне відео, тим більше ваше відео буде віруситися і тривалість 7 секунд. Далі йдемо. Так, дивіться, коефіцієнт утримування. В середньому 84% глядачів подивилися моє відео. І більшість глядачів припинили перегляд на 0,02 секунді, тобто це відео їм було взагалі не цікаво. Так, знову ж таки, особистий профіль 1,5%. З пошуку взагалі мене ніхто не знайшов, розумієте? І з пошукові запити, тобто мене по цьому відео, тобто коли мене шукали як Ліля Бородай, оце відео не вискочило. Так? Дивіться, давайте інше візьмемо. Давайте ось це. Так, аналітика.
Так, переглянуть, це в мене було фото одне, тобто фото одне, його передивились, нові слідкувачі, 3 людини підписались, 2 години передивлялися. І ось тут уже пошук 1,3%. Пошукові запити через Ліля Бородай, шукали Ліля Бородай і вискочило оце моє відео. Розумієте, да? З особистого профіля 3,4%. Для тебе. Оце 60%, да? Це для тебе, це цільова аудиторія, це люди, яким, це холодні контакти, яким TikTok показав моє відео. Тобто цільова аудиторія, як воно працює, я передивляюсь людей, і TikTok мене показує цим же людям. Ви розумієте, да? Ось так. І оцю статистику ви повинні час від часу переглядати, щоб зрозуміти, зайшло ваше відео, не зайшло, скільки людей підписалось, да, нові слідкувачі. Ось, до прикладу, давайте візьмемо якесь продуктове, да, до прикладу, щоб вам більше на продукт. Ну, ось давайте. Ось. Це Аргентум. Так, дивіться. Переглядів 6537, 3 людини підписались, да? 6 секунд з половиною дивились моє відео. Переглянуло повне відео 24, ну, почти 25%. Так, далі йдемо. Ось так. Знову ж таки, для тебе 90% це воно пішло на холодний контакт. Так? Слідкування 2%, тобто це побачили люди, які за мною слідкують. І так само особистий профіль. Тобто, розумієте, да, із пошуку. А тепер дивіться, ось тут пошукові запити. Ліля Бородай мене шукали, 50% показалось моє відео. Далі шукали щось тут так написано, сельдар, дар, возна, щось. Коротше, коли вводила <laughs> цей набор слів, вискочило чомусь моє відео, 50%, да, і люди перейшли. Так, зараз я вам ще покажу. От давайте візьмемо таке ось невеликі перегляди.
Наступила пора обов'язково
Так. Нові слідкувачі не підписались, бачите, але так, ага, пошукові запити не показалося. Добре, хочу вам показати, як з пошукових запитів.
приймати вітамін.
Давайте ось 300 тисяч антиревматин.
Якщо у вас болять ноги, коліна, цей
Він в мене завжди заходить. Так, дивіться.
Переглядів 30 тисяч, о, 304 тисячі, да? 223 людини на мене підписалося. Уже приємно, да? І ось тут для тебе 98% це відео завірусилось на холодну аудиторію. Далі, пошукові запити. Людина вбила в TikTok антиревматин М, вискочило моє відео, коліна, вискочило моє відео, болять коліна, відео вискочило, біль в колінах, от болі в ногах. Це все пошукові запити. От дивіться, пошукові запити – це пошукові запити, за якими глядачі перейшли на твою публікацію. Дані відображаються лише за останні 90 днів. Тобто, оце пошукові запити. Це те, що люди шукають, коли заходять в TikTok, там цікава стрічечка така, да, і пишуть там антиревматин М. І тут бах, вискочило моє відео, і люди зайшли, його подивились, да? Або от болі в ногах. Тобто оці всі слова антиревматин, коліна, болять коліна, біль в колінах, от болі в ногах, вони всі повинні бути озвучені у відео і прописані у відео. Можна, ну, хештегів це буде багато, там 3-4 треба додати, але оце пошукові запити – це те, що є озвучено у відео, і люди по цьому, коли одна, ну, я сказала, да, що у вас болять коліна, в пошуку людина набила болять коліна і вискочило моє відео. Ну, я думаю, ви зрозуміли, да, як працюють пошукові запити.